У Рівному відбувся форум громад регіону, який зібрав голів та представників усіх 64 громад області. Захід став платформою для обговорення важливих питань, зокрема безпеки, бюджетів на наступний рік та підтримки Збройних сил України.
На даний форум ми запросили всеукраїнські асоціації до нас на Рівненщину, запросили комітет місцевого самоврядування народних депутатів, також керівництво області для спільних дій, як напрацювати плани на наступний рік і як ми можемо бути найбільш корисними для наших захисників, для військових частин, і також як формувати правильно бюджети, які сьогодні теж дуже важко наповнювати.
Одне з головних питань – бюджет на наступний рік. Обговорювались проблеми фінансування місцевих проєктів, а також шляхи залучення додаткових коштів. Завдяки децентралізації оптимізація бюджетів стала в рази простішою і допомогла під час Великої війни.
Ми отримали нові адмінтеродиниці, які стали самостійними в своєму управлінні господарському, самостійними в своєму управлінні адміністрування своїх податків на місцях, наповнення бюджетів, витрати бюджету, бюджетна децентралізація, яка відбулася, це основні фактори після мужності наших воїнів, захисників і людей, які згуртувалися. Це фактично такий третя сила, яка допомогла стримати ворога.
Однією з найважливіших тем була й підтримка Збройних сил України. Учасники форуму обговорювали різні форми допомоги армії – від фінансової підтримки до волонтерських ініціатив.
В кожного є розроблені в громадах. Сьогодні будемо ділитися досвідом або переймати програми підтримки військових, які вже знаходяться в себе в громаді, на реабілітації, військовим медичним, волонтерам. Ну, сьогодні буде багато важливих питань підніматися стосовно роботи громад в умовах військового стану.
Мав форум і благодійний характер. Так представники громад збирали кошти на дрони для волонтерів, які займаються конструюванням ударних птахів.
Нас запросили і підтримали в нашій ініціативі, яка називається «Рівненський дрон». Ми, по суті, в Рівному збираємо дрони і передаємо їх захисникам Сил оборони. Я так бачу, вже голови громад, представники громад задонатили на 2 дрони. Вони найближчим часом будуть передані нашим захисникам і захисницям.
Форум дозволив об'єднати зусилля всіх громад для вирішення актуальних питань та планування дій у наступному році. Представники громад висловили готовність продовжувати співпрацю та підтримувати один одного у складні часи. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.